Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій молитві розважання і починаємо нашу денну молитовну варту в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання молитви ми візьмемо з вами стих, стихи із першого послання від Івана. Любі, любімо один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не спізнав Бога, бо Бог є любов. Останнім часом ми дуже багато говоримо про любов. Зрештою, це час, в якому зараз ми всі переживаємо, церковний, я маю на увазі літургійний, отак правильно сказати, це час Воскресіння. Час, коли ми, вітаючись Христос Воскрес, звіщаємо про нове життя. Звіщаємо те, що Бог заради нас помер і дарував своє життя заради того, щоб ми жили. Розумієте, людина, яка живе в любові, вона, вона, це, це і є життя насправді. Той, хто не любить, він живе в ненависті, він живе в постійній озлобленості, він живе в постійному незадоволенні. Чи він радіє? Ні, він не є радісним. Все його життя зводиться до того, щоб завдати болю і шкоди іншим людям, щоб бачити і насолоджуватись, як комусь є погано. І тому ми сьогодні багато говоримо про цю любов. Що таке любов? Чому ми маємо любити? І от черговий раз ми бачимо, як Іван, пишучи це послання до людей, до нас усіх, говорить, що той, хто любить, він є народжений від Бога. Тобто любов – це життя. І той, хто вміє любити, знає Бога. Йому не потрібні інші докази. Нещодавно натрапив на один е, уривок з фільму, на жаль, не пам'ятаю його назви, але суть в чому, що в одному університеті викладач з філософії, ну, це гуманітарні там предмети, університет, і один з викладач з філософії на першій ж своїй лекції заставив своїх студентів, заставляв своїх студентів писати на листочку «Бог помер».
І він казав, що той, хто напише ці слова, автоматично отримує, уже отримує там трійку, грубо кажучи. Хто цього не робить, можливо, що екзамен не здасть. І всі писали, завжди записували. Тільки і от одного разу зустрічається один юнак, який сказав, я не можу написати цього. І між ними виявилась дискусія, почалась дебати, і, і, і вони уклали між собою угоду, що вони проведуть такі, знаєте, дійсно дебати по доказу існування і заперечення існування Бога. І професор виступав і казав, що він буде з позиції Бога немає, Бог помер, а цей учень навпаки. А самі студенти мали виступити, наче суддями присяжними. І знаєте, цей учень, все, що він говорив, всі його докази, та, це були, він приводив різні, багато різних доказів. Один з основних доказів був те, що як можна заперечити існування того, кого ти не віриш. І все, що він запитався свого учителя, чому ви ненавидите Бога? Чому ви Бога не любите? Розумієте, оце, оце, ці слова, це питання, чому ти Бога не любиш, і зламалося мого вчителя. Тому що вчитель жив з постійною ненавистю, бо в свій час він втратив дорогу людину. І звинувачував не себе, не звинувачував обставини. Він звинувачував Бога, бо це Бог зробив так, що його дорога людина померла. Він не думав про те, що було причиною отої е, трагедії його життя. Він знав тільки одне: Бог забрав все, Бог, Бог, Бог помер, Бога не існує. Тобто людина жила в ненависті. І цією ненавистю він заражав інших людей. Він заражав студентів. Він переконував всіх, що Бога немає, що немає любові. Тобто він не давав людям знання, він давав людям ненависть, яка в ньому жила. Подивіться, що відбувається зараз. Чому Росія постійно нападає на всіх і з усіма воює? Та тому, що ті, хто є при владі, заражають ненавистю інших людей. І ці люди заражають один одного своєю ненавистю. І навіть зараз, скільки рідних і близьких наших українців там є в Росії, чиїсь батьки, сестри, брати, Чи зберегли вони нормальні стосунки? Чи спілкуються вони зараз? Якщо й спілкуються, то це спілкування, можливо, знаю особисто з прикладу багатьох людей, яке зводиться до одного. Добрий день, добрий день, в мене все добре, живі, здорові, на тому розмова все закінчилась. Тому що, я кажу, неможливо спілкуватися, тому що постійно є ненависть і агресія, є постійна брехня. Коли людям показуються реальні факти злочинств і звірств, які вчинила Росія на Україні, а кажуть, у відповідь, це ви самі. Розумієте? Тобто зараження оцією ненавистю, зараження брехнею, зараження злобою. Це те, чим люди діляться. І тому так важливо є нам, українцям, всім тим, хто зараз тут є, хто пережив великі трагедії, втрати, біль, зберегти цю любов. Тому що коли ми будемо, не будемо в стані любові, ми будемо передавати, заражати інших своєю ненавистю. А зрештою, подивіться своє коло оточення. Якщо серед хоча б одна людина є, яка, знаєте, постійно бурчить, яка постійно всім незадоволена, як себе почувають люди довкола поруч з нею? Дискомфортно. Чим довше це триває, тим самі ми стаємо, знаєте, роздратованими. Ми починаємо бачити як можна більше всякої ненависті. Тому і говоримо сьогодні багато про любов. Щоб ми наповнювалися любов'ю, щоб ми цією любов'ю ділилися один з одним і тим самим лікували один одного. Розумієте, лікували. Коли наші військові зранені психологічно, морально і навіть фізично будуть повертатися з війни, їх потрібно лікувати. А найкраще лікування – це любов, це коли ми їм будемо дарувати свою любов. Любов, яка проявляється в повазі, любов, яка проявляється у визнанні того, що вони зробили. Любов, яка проявляється в тому, що ми не під, знаєте, не роз'ятрюємо ті рани про ненависть, не підсилюємо. Найстрашніше, знаєте, коли є, коли, як би це сказати, от наші військові повертаються додому, і їхні там рідні, друзі, знайомі, які не воювали, З різних причин, не будемо зараз говорити про це, але не воювали, не були на війні. От він повертається додому, і він бачить розмови цих людей, чує ці розмови про те, е, яка влада погана, бо заставляла там на м'ясо кидали, які там командири погані, які ті росіяни погані, як все погано, ти, ти. Розумієте? Тобто, оточуючи, на, говорять про ненависть. Він і так пережив багато всього. Він і так пережив цю ненависть, він це все бачив, відчував. І що тоді з ним буде відбуватися? Ті люди, які би мали його полікувати, будуть заражати його ще більшою ненавистю. І він, і він не вилікується. І ми завдамо йому набагато глибших і більших ран. І це потім спричинить, може спричинити серйозну катастрофу в житті цієї людини. А натомість, коли ми свої, цих військових оточимо любов'ю і турботою, покажемо, що те, що вони зробили, дало нам шанс для життя, що життя прекрасне, він буде зовсім інакше. Війна не, не зруйнує його, а він навпаки буде жити і буде розуміти, що все, що він зробив, це класно і правильно. Тому ми говоримо сьогодні про любов. Тому ми так говоримо багато про це почуття любові, про цю єдність з Богом, який дарує нам цю любов. Бо якщо ми є наповнені любов'ю, то ті, хто довкола нас, будуть з любов'ю. Тож, ділімося любов'ю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогодні, цю сьогоднішній день всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, просвітли, захисти і благослови нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що дванадцята, третя, шоста, дев'ята година триває наша спільна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!